Бліндажі, опорні та оглядові пункти на Донеччині та Херсонщині. Команда майстрів з Великолучківської громади вже не вперше вирушає на прифронтові зони, аби допомогти нашим військовим.
Наша сільська рада, це є вже відзначено і на рівні обласної державної адміністрації, на рівні Офісу президента і Кабінету міністрів, одна з найактивніших у будівництві фортифікаційних споруд. Цього року ми вже два рази виїжджали на будівництво фортифікаційних споруд. Тепер востаннє виїжджали на відновлення, це будівництво у Херсонській області. У нас є громада побратим Чорнобаївка, там брали участь. Минулого року чотири рази ми за рік були в таких відрядженнях.
Злагоджена команда зводить фортифікаційні споруди, що стають надійним щитом для оборони рідної землі. Кожен метр окопу та кожна дошка у бліндажі – це додаткова безпека для тих, хто тримає фронт.
Це комплекс споруд, інженерних споруд, які використовуються для свого, ну, така так названа лінія оборони. Фортифікаційні споруди, які зводили ми, які допомагали ми зводити на Донеччині, на Дніпропетровщині, це фортифікаційні споруди, спостережні пункти, ВОПи, окопи, бліндажі. Ну, ти приходиш, тобі дають ділянку, наприклад, умовно скажемо, ВОП номер 5, тобі його дають, ти приходиш, там нарито, екскаватор нарив всі ходи сполучення, окопи, бліндаж, і ти це повинен все обшити. Є розпорядження голови військової обласної адміністрації залучати тих людей, які є заброньовані працівниками ну, органів місцевого самоврядування, комунальних закладів. В свою чергу, це у нас здебільшого це наша бригада, це хлопці, працівники сільської ради, старости, начальник служби у справах дітей, землевпорядник, депутати, заступник мій один. Потім їздили з нами працівники з школи, технічні працівники.
Однак будівництво потребує значних ресурсів. Команда будівельників не професійні майстри, а працівники сільської ради, відділу освіти та органів місцевого самоврядування.
Ніхто не був професіоналом у цій справі, але швидко навчилися. На жаль, краще б ми будинки якісь зводили. Все це робиться вручну, десь Коли починали, то було важкувато, а вже коли крайню поїздку були, то вже самі вчили, там, наприклад, поруч стояли хлопці з Черкащини, то вже їм показували, як треба це робити.
На східних об'єктах працювали разом з колегами з громад Закарпаття та всієї України. Докладали максимальних зусиль, аби виконати роботи якісно, згідно інженерних планувань та у зазначені терміни. Адже потреба у фортифікаційних спорудах наразі гостра, каже Василь Коштура.
Ну, поруч з нами, наприклад, працювали з Ясеня хлопці, з Великого Бичкова. Ну, тобто там була команда, от так як ми повністю команда йшла від сільської ради, а там була повністю команда освітян. Начальник відділу освіти, директори шкіл, вчителі, чоловіки. І поруч з нами працювали. Це важливо робити, адже бачите, що ця агломерація на Донецькому напрямку, Краматорськ, Покровськ, Покровськ звучить дуже зараз багато.
Завдяки роботі майстрів військовим вдається зекономити ресурс на облаштування фортифікаційних споруд та закумулювати сили на протистояння ворогу. Таким чином, тил та фронт разом працюють для наближення нашої перемоги.